Напередодні Дня закоханих попит на квіти значно зростає. Флористи вже складають найрізноманітніші букети. Вітаю! Моє ім'я Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Щоб дізнатися, які квіти зараз користуються попитом, ми вирушили на найпопулярніший ринок Одеси – Привоз. Про те, які самі композиції складаються та чому надають перевагу одесити, дивіться далі.
Дивіться, у нас є гарний тюльпан, це, звичайно, зараз попит, та шикарна трояндочка. Зараз ми робимо а, власними ручками цю шикарну трояндочку французьку. Це зараз тренд. Ну, тіктоку, можна сказати. А, ціна вартується тюльпана від тридцяти гривень до сорока. А, трояндочки від шістдесяти до ста сорока. Все залежить від її висоти. Є дуже гарно, гарні у нас букетики, дуже файні. Дивіться, які.
А більше все ж люди обирають самі букети чи зібрані беруть?
А, зібрані. Зібрані. У нас дуже великий вибір. А ще в нас є наш магазин на Французькому бульварі. Він у нас дуже файний там. <laughs> Так що заходьте до нас.
Підкажіть, зараз вже з'явилися перші проліски, чи є у вас якісь композиції з ними?
А, ні, немає. А, немає попиту на них.
Тобто більше все ж класичні троянди, так?
Так, трояндочки червоні. А, проблем з а, такими трояндами немає, тому що в нас є як і наша троянда українська, є ще Еквадор. Але попитом користується, звичайно, еквадорська трояндочка, бо вона файно стоїть.
Попит на квіти який більше є?
Всі беруть, і такі, і тюльпан беруть, і хризантему беруть, і гвоздичку беруть.
Скажіть, а як змінилася вартість перед святами на букети?
Так, як було.
Брал в магазине напротив. Ну, цены я как бы толком не знаю, но нормально еще.
Ну, не сильно виросли перед святами, ні?
Не, не сильно.
Є друга половинка, вітати його буду ввечері, якраз на роботі, з роботи прийде і привітаю вечерею.
Скажіть, будь ласка, подарунок підготували?
Подарунок зарані вже був подарований. <laughs>
Підкажіть, будь ласка, кого будете вітати?
Сьогодні моя донька приїжджає з Європи. Ну, це буду зустрічати.
Ви готуєте їй такий подарунок, так?
Ну, звісно.
А дружина?
Ну і дружині другій. <laughs>
Різноманіття тюльпанів, троянд та навіть ромашок. Такий був асортимент на привозі цього року. Продавці зазначають, що ріст цін спостерігається, але він незначний і більше пов'язаний зі складнощами експорту. А я нагадаю, що ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас у соцмережах, аби бути в курсі усіх актуальних подій.